Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко і це Щоденник Капіталіста. Сьогодні я хотів би поговорити про українські товари в Європі, де вони, як вони продаються, де їх можна шукати і чи вони взагалі є. Ну, загалом є в мене таке хобі заходити в іноземні магазини і починати е, прискіпливо роздивлятися виробника, починати там щось фотографувати, е, починаєш зустрічати на собі такі недовірливі погляди продавців, які думають, що, мовляв, мабуть, це представник конкуруючої торгівельної мережі або просто якийсь екзальтований покупець, який шукає там неліквід або прострочену продукцію чи щось таке. Ну, насправді пояснення набагато простіше, я просто шукаю надпис Made in Ukraine. І загалом українські товари завжди можна було знайти в Європі, тому що в будь-якому більш-менш великому місті Європи був свій такий собі руський магазин, їх здебільшого було навіть декілька на кожне місто, і там торгувалися такі, знаєте, типові товари з країн колишнього Радянського Союзу, тобто такі товари, знаєте, з ностальгією за совком, товари з присмаком дитинства, там якийсь ризький бальзам, зефір, гречка, пиво «Оболонь», там згущенка, ну і все таке, от, що можна було знайти з на полицях радянських ще магазинів, там якийсь тархун, от все це знаходилось в таких магазинах, там ви так само могли купити, наприклад, білети на Леонтьєва, на Кіркорова, от, і на якісь там автобусні маршрути, Лісабон, Астана, от там теж можна було купити. Такі магазини, вони так дещо виглядали як сільпо, це була все-таки така більш мігрантська тема, місцеві туди практично ніколи не заходили. Ну і це була така дуже нішева тема, дуже нішеві продукти. Ну і от там, з-поміж інших товарів з колишнього Радянського Союзу, можна було так само знайти і українські товари. Але знову ж таки, це була дуже обмежена тема. Вперше саме український товар на поличках європейського рітейла я побачив десь у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Це був відділ біопродуктів, і от там з-поміж, знаєте, таких от дуже е, якихось карколомних там каш з Аргентини, якогось там меду з Парагваю, там от так само можна було знайти українське пшоно, яке було розфасовано німецькою, під німецькою маркою, але там можна було знайти, що це країна-виробник, власне, пшона, це була Україна. Ну і такі біологічні продукти, це, звичайно, що теж така дещо нішева продукція. Е, Є от прямо люди, які люблять купляти такі біотовари. І от з-поміж вся-, всяких різних карколомних таких продуктів, як там маракуя, папая і все інше, можна було знайти якесь українське пшоно. Це було дуже круто, це було приємно відкрити, я навіть про це окремо написав пост у Фейсбуці. І тоді це, ну, всі дуже раділи, тому що нарешті українське починає з'являтися. Якщо ми вже заговорили про каші, то, звичайно, що треба сказати і про українську гречку.
Це теж, це теж десь був так шістнадцятий-вісімнадцятий рік, коли українська гречка поступово почала з'являтися в європейських магазинах. Чомусь європейці не дуже люблять їсти гречку або не дуже її вирощують, але вона от все ще вирощується в Україні, там, в Литві, в Росії. І от якраз гречку з цих країн можна було знайти на полицях німецьких магазинів. Від України це була гречка від торгівельної марки Білоцерківська, від, зараз треба читати, Білоцерків хлібпродукт. Отака еротична назва виробника. Вони постачали цю гречку на німецький ринок, і було дуже приємно її знайти. Ще одним з дуже популярним українським товаром, такий собі атрибут Нового року, це було українське шампанське. Практично в кожному магазині можна було знайти кримське шампанське. Особливо активно його, ну, наприклад, я почав брати після анексії Криму, тому що, звичайно, що було зрозуміло, що Крим – це Україна, тому купляти саме кримське шампанське – це було, ну, такою собі справою честі, і треба було взагалі всім показувати, що Крим – це Україна, тому куплялося українське шампанське, і це було дуже круто. І дуже було круто бачити так само місцевих, які так само купляли українське шампанське, хоча на одній і тій самій полиці стояли там якісь французькі шампанські, якісь спроби робити шампанське німцями і тому подібне. Там стояло кримське шампанське, і люди його купляли. Звичайно, що це було шампанське не з Криму, це, мабуть, було шампанське, яке робили або з е, кримського винограду, або його робили з приазовського винограду, і десь в штольнях е, під Бахмутом, е, в шахтах колишніх, там визрівало українське шампанське. Знову ж таки, виробник був Артемівський завод шампанських вин, який потім згодом перейменували на Artwinery. От, і потім Артемівську повернули назву Бахмут, і от десь там під Бахмутом його виробляли, і це було дуже круто знайти такий дуже ходовий український товар на поличках німецьких магазинів. Знову ж таки, востаннє це шампанське я бачив десь роки два тому, і от, ну і, в принципі, після того воно зникло зі зрозумілих причин. Я не знаю, чи ми ще колись побачимо тепер Артемівське шампанське. От, але цього року, наприклад, я дійсно ще раз побачив кримське шампанське, але чомусь дивним чином його розливала якась контора з Молдови. Ну, дуже якийсь дивний випадок. Я не знаю, як вони там розібралися з торгівельними марками, чому молдавська компанія може торгувати кримським шампанським. Мабуть, якось вони це порішали, але ну, от таке от зараз кримське шампанське торгується в німецькому рітейлі. А якщо говорити, власне, про те, ну, якщо ми вже зайшли до такого умовного лікеро-горільчаного відділу, я не фанат цієї справи, але, звичайно, що якщо ти там чуєш від українських бізнесменів, які вони круті виробники водки, то ти починаєш так само шукати їх вироби десь в європейських магазинах. Я скажу відверто, я ніколи не знаходив українську водку на поличках німецьких магазинів. Можливо, десь в якихось от таких от мігрантських магазинах вона дійсно була, можливо, там десь в якихось там спеціалізованих магазинах її можна було знайти, але чомусь у звичайному рітейлі я її не бачив. Ну, от якось так. Які ще були українські товари, які іноді можна було так несподівано знайти? Ну, наприклад, були такі відділи промислових товарів чи там товарів для ремонтів, там лежали якісь лампочки. І от одного разу, просто перебираючи лампочки, я раптом зрозумів, що лампочки, здається, від торгівельної марки от чи то Осрам, чи то від Філіпса. Вони вироблялися в Китаї, в Польщі і в Україні. Ну, було дуже приємно, звичайно, що побачити, що у нас там теж є якийсь завод, який виробляє лампочки для європейського ринку. Це було круто. А далі, вже десь після Майдану, поступово почав з'являтися український мед, і його стало, ставало, починало ставати все більше і більше. І от, наприклад, зараз, в принципі, можна знайти, зайти в будь-який німецький магазин, і там на стенді з медом буде рано чи пізно якась там банка, на якій буде написано, що, мовляв, цей мед з України. Знову ж таки, ну, типовий український мед, він буде виглядати, ну, от приблизно отак. Це буде така потужна литрова банка. Там ніде не буде стояти, що це там якась вишиванка, веселка чи ще щось таке. Тобто такого не буде, але під німецькою маркою просто десь там буде написано, що, мовляв, країна-постачальник меду – це Україна. Ну, от поки що десь так торгується український мед. Ціна, ну, доволі ринкова, тобто ніяких там прямо дискаунт цін на такий мед нема. Але, звичайно, що, ну, на ринку меду треба себе дуже гарно позиціонувати, треба якось продавати ще цей мед з, предис... з якоюсь такою красивою історією, щоб за твій мед платили дуже багато. Скажімо так, зараз наш мед, скоріше за все, торгується десь як столовий мед, тобто, щоб його їсти столовими ложками. І от десь так він зараз торгується. Звичайно, що поки що є нішеві дуже дорогі меди, наприклад, там з Греції чи з Італії, або там, знаєте, якийсь там мед зібраний, я не знаю, десь там в індійських горах цнотливими е, монахами, і вони там з додаванням маракуї, е, якогось там ще чогось, і цей мед для схуднення, і він там ще й щось, і щось там він щось лікує. І от там ціна такого меду буде там, можливо, там десь за п'ятдесят грам п'ятдесят євро. Ну, наш мед торгується по звичайних рітейл цінах. От, але знову ж таки він на ринку з'явився, і от станом на зараз Україна займає двадцять відсотків німецького імпорту меду. Тобто кожен п'ятий німецький літр імпортованого меду, він походить з України, і дуже часто, до речі, цей мед так само використовується для е, змішування медів. Тобто це так само дуже така популярна схема.
Ну, грубо кажучи, коли ти не знаєш, звідки пішов цей мед, і вони починають там мішати мед з країн Є С з медом з якоїсь країни Є С, тобто, грубо кажучи, там, я не знаю, одна ложка меду з Болгарії змішується з двома тоннами меду з України, і от виходить такий мед мішаніна, і, і ним торгують. Ну, я, звичайно, що дещо зараз все це спрощую, ну, але от десь так воно зараз виступає. Ну, але так чи інакше, люди платять за це гроші, його купляють, тому, в принципі, величезний, величезний плюс для українських виробників, привіт українським бджолам, так тримати. Ну і далі, от десь, може, років п'ять-десять тому почали з'являтися такі собі, знаєте, тематично-географічні відділи у великих рітейл-супермаркетах. Здебільшого це були, знаєте, там, мовляв, отут можна купити азійські товари, тут можна купити товари, там, я не знаю, американські, тут можна ще там щось купити з Північної Америки, і от, ну, от, або, наприклад, зі Східної Європи. І от десь на цих стелажах з товарами зі Східної Європи, поміж якоюсь там краківською ковбасою і поміж якимось там виробами з Угорщини можна було так само знайти українські товари. Ну, тобто рітейл-магазини, вони зрозуміли, що ця мігрантська тема, що такі спеціалізовані мігрантські товари, що вони починають поступово користуватися популярністю серед простого народу, і тому можна, в принципі, на цьому заробити. Так починали з'являтися оці відділи товарів зі Східної Європи, і туди, звичайно, що почали підкладати якісь українські товари. Це було дуже круто, і зараз там так само можна знайти ту ж таки українську гречку. Я там бачив, наприклад, торгівельну марку «Ніжин», я там бачив е, вироб бісквіти фабрики або печиво фабрики «Бісквіт Шоколад» з Харкова, бачив торгівельну марку «Веселка» і ще декілька українських марок. Знову ж таки, це не завжди так само саме українські товари, тому що іноді українські товари просто перепаковують або вони виступають там як сировина для виробництва товарів, які там за своїм смаком будуть схожі на якісь колишні радянські популярні товари, але, наприклад, виробляти їх будуть десь в Литві і потім будуть завозити для німецького імпортера. Ну і формально це буде, грубо кажучи, там товар з Є С або там товар зроблений в Німеччині, але десь як сировина буде виступати саме українська продукція. Ну так от, наприклад, одного разу я купив молочну продукцію, і там збоку стояло, що це було виготовлено в Україні, хоча насправді по коду пробивалося, що це Німеччина. Тобто, ну, навіть якось українська молочка змогла такими окольними шляхами дійти до німецьких прилавків. Ну, респект. Якщо говорити саме про українські бренди, то, звичайно, що з початком війни в деяких магазинах були бренди саме з українськими товарами. Наприклад, в магазині Едека мені пощастило сфотографувати бренд з іграшками від українського виробника Інтелком з Івано-Франківська.
Я от взагалі ніколи не міг зрозуміти цієї теми, чому більшість іграшок в Європі, тобто звичайні якісь там формовані пластмасові іграшки, чому їх треба везти аж з Китаю, а не можна виробляти десь в Європі, або просто там, наприклад, не виробляти в Україні в тій же таки і везти до Європи. Ну от поступово українські іграшки заходять навіть в Європу, і це, звичайно, що дуже крута історія успіху, ну можна тільки про це порадіти. Знову ж таки, з початком війни, і от дійсно почала з'являтися навіть тепер вже і українська водка. Я не бачив там всяких Немирових і тому подібних, але я бачив одного разу в рекламі супермаркета, як вони рекламували українську торгівельну марку «Первак». Я зайшов і мені пощастило ще встигнути її сфотографувати. Дійсно, такі великі пляшки, мабуть, місцеві їх розбирали. Тобто, в принципі, я не дуже там знаю, хто це купляє. От, але дійсно бачив таку водку, і ще я бачив так само водку від компанії «Хлібний дар». Тобто, ну, поступово заходить. Я не буду казати, що це там прямо дуже популярне явище, і що її там стало прям набагато більше, і вона почала там заміщувати якісь абсолюти, чи там якусь воску, водку Пушкін. От, але вона принаймні починала з'являтися, і це дуже, дуже круто. Одного разу мені пощастило взагалі побачити український бренді Шустов, який виробляють в Одесі. Це був бренді трирічної витримки, і це, звичайно, що було дуже круто побачити саме український відомий бренд серед таких світових відомих брендів, там, я не знаю, серед коньяків, там Джек Деніелс, Джим Бім, чи як вони там всі називаються. І от з-поміж них стояло так само бренді Шустов, ну це прям круто. Причому там навіть було видно, що вони робили це спеціально під німецький ринок, тобто там все німецькими літерами, і ну прям круто. А, ну, я ж кажу, бренді стояло разом з коньяком, особливої різниці між ними я не знаю. Якщо ви знаєте різницю між бренді та коньяком, пишіть в коментарі, що це таке і з чим це їдять. Але це дуже круто, що такі українські бренди почали виходити на європейський ринок. Знову ж таки, якщо говорити, наприклад, про... Ну, ви знаєте, іноді бувають взагалі от українські товари в таких от дуже несподіваних місцях, але це так само такі дуже специфічні товари. По-перше, це може бути там якась маловідома каша, ну, от як та ж таки гречка, да? Тобто, в принципі, місцеві її не дуже їдять, але ну, якщо ви її почнете купляти, то виявиться, що це буде український продукт. Або, наприклад, якийсь там гірчичний порошок. Ну, от скільки разів на рік ви купляєте гірчичний порошок? Отож. От, але от так чи інакше, якщо почнете шукати, то раптом виявиться, що він буде перефасований під німецький бренд і буде там якось торгуватися в німецькому рітейлі, і це виявиться український е, товар. Це прям дуже круто. Звичайно, що окремо, окремо треба сказати про Цукерки. Дійсно, українські цукерки почали з'являтися на європейських прилавках. Я бачив цукерки Рошен. Це була така велика кілограмова пачка льодяників евкаліпт ментол за два дев'яносто дев'ять за кілограм. Ну, навіть така, в принципі, нормальна ціна. Тобто, ну, я, правда, не знаю, кому потрібна прямо кілограмова пачка, але якщо вже у вас виникне таке бажання купити запас льодяників на наступний рік, то ось вам будуть льодяники від компанії Рошен. Знову ж таки, це так само дуже круто, тому що от український бренд виходить на ринок Європи саме під своїм ім'ям, з дещо локалізованою продукцією, тобто там не буде надписів кирилицею, там не буде таких якихось там, можливо, там прям супер орнаментів е, українських, але всі чудово будуть розуміти, що це український продукт, і от великий респект компанії Рошен, яку я в Європі бачив. І так само, до речі, я бачив, що деякі блогери теж записували відео про саме ці цукерки, які вони бачили в Іспанії і, здається, у Франції. Тобто це не тільки німецька тема, це значить, воно тепер по всій Європі експ... зробило експансію. Ну, це прям круто. Що мені ще теж сподобалося, це, до речі, дуже крута марка. Як виявилося, я її знайшов дуже несподівано. Це була локшина швидкого приготування від компанії Reeva. До речі, теж з Білої Церкви. Скажу відверто, я, ну, от, якби я побачив десь на поличках цю продукцію, я б ніколи не сказав, що це українське, тому що воно лежить в одному ряду з іншими схожими брендами, тобто вони конкурують там з якоюсь продукцією з В'єтнаму, це ж якраз їхня така тема, якісь там е, е, товари швидкого приготування, скажімо так, розфасовані. І от, ну, тобто, грубо кажучи, щось на кшталт мівіни. І от в одному ряду, значить, лежить якийсь там в'єтнамський виробник, лежить оця марка Reeva, і лежать так само схожі продукти від великих світових гігантів Кнор чи Магі. От, і я бачив на касі сам, як багато людей дійсно її купляють. Тобто це, звичайно, що такий дещо нішевий продукт, але знову ж таки, це ще треба мати, в принципі, змогу вийти на цей ринок і ще й конкурувати з цими продуктами. І дійсно наші так дуже гарно спозиціонували. Великий вибір, гарні ціни. От, ще ніколи не пробував, але я думаю, що в принципі треба, можливо, навіть буде колись купити. І це дуже круто, що навіть в цьому випадку теж українська компанія під українсь-, як український бренд виходить на світовий ринок, і її можуть спокійно купляти люди в Європі і торгували, і вона навіть торгується в інтернеті. Тобто, в принципі, ну, це прям дуже-дуже круто, можна навіть сказати, нарешті. Загалом, якщо говорити про український експорт до Німеччини, то він зростає. Звичайно ж, мабуть, частково через війну, мабуть, частково через відкриття ринків і через там, зону вільної торгівлі. І от, наприклад, за останні роки український експорт до Німеччини перевалив десь за три мільярди євро, тобто ми зараз там десь плюс-мінус три мільярди євро. От, але все одно це дуже зараз гарний тренд, що він почав зростати. Звичайно, що Україна, ну, як так званий агрорейх, вона повинна якось все-таки доводити е, таке своє велике становище на ринку сільськогосподарської продукції і заходити на європейські ринки, і, звичайно, що на один з найбільших ринків Європи в цьому плані, на німецький ринок. Але, звичайно, що заходити треба так само не тільки як виробник сировини, ну, як, наприклад, ми говоримо коли про мед, але і от з такими брендованими продуктами, як компанія Reeva, тобто це вже продукти з доданою вартістю, з якимось своїм місцевим або там просто європейським брендом, з ним заходити на європейські ринки і там отримувати якусь свою там частку ринку. А взагалі українські товари можна іноді знайти в дуже несподіваних місцях. Ну, наприклад, там в магазині будівельному ви починаєте дивитися на пляшки для олії та вина, і раптом виявляється, що вони були зроблені в Україні. Тобто там навіть не зрозуміло, який завод це робив, але це український товар. Ну і це прям дуже круто, що такі от якісь товари, ну знаєте, ну от комусь же ж треба ці пляшки. От тих, хто їх купляють, ну виходить так, що якесь там, можливо, німецьке вино буде розлито в українські пляшки. Круто. Або, наприклад, знаєте, коли ви слухаєте інтерв'ю з українськими виробниками, вони розказують про те, як вони починають робити експансію на європейські ринки, як вони там виходять на якісь нові ринки і починають для себе їх відкривати, і ви так закриваєте цей YouTube і думаєте, ну окей, але я їх ніколи не бачив. А потім буквально через декілька днів ви бачите якраз серветки, наприклад, торгівельної марки Vortex від компанії Біосфера, і вони лежать в звичайному німецькому магазині. Ви такі думаєте, ну от, як сказали, так воно і дійсно лежить в магазинах. Тобто це прям реально круто, і я сподіваюся, що таких історій буде набагато більше. Зрозуміло, що товарів насправді набагато більше, зрозуміло, що там не всі товари я зможу передивитися, я був не у всіх магазинах, от, але коли є в мене така змога, то я намагаюся українські товари шукати. Якщо ви так само десь бачили українські товари, якщо я десь пропустив, що десь в якомусь магазині лежить якась українська водка чи ще щось, залюбки пишіть в коментарях, де ви це бачили, скільки воно коштувало. І, звичайно, що треба підтримувати українського виробника, і особливо треба підтримувати українського виробника під час війни, тому купуйте українське, споживайте українське і популяризуйте українське серед іноземців. З вами був Щоденник Капіталіста. До наступного випуску.